Всім привіт, це ігри до столу. Сьогодні хотів би дати поради майстрам D and D та інших настільних рольових ігор, як працювати з персонажами ваших гравців, як допомагати створити цікавого персонажа та як можна інтегрувати його в основну історію, в сайд-квести та як розвивати. Тема досить об'ємна, тож доведеться робити більше одного відео. Ну а в цьому поговоримо про самий початок кампанії, чи навіть до кампанії. Ну і перше, що треба зробити перед тим, як почати будь-яку роботу з персонажами, це визначити, хто твої гравці. Адже різні гравці очікують та цінують різні речі та аспекти від гри. Розкажу про кілька типів гравців, яких я найчастіше зустрічав. Варто зазначити, що кожен з цих типів – це по суті спектр, і окремий гравець може бути схильним до певних аспектів одразу кількох типів. Ну і звісно, ми беремо за основу, що всі гравці адекватні і не токсичні. Отже, перший тип – рольовик. Такий гравець чудово вміє створювати і, що важливіше, підтримувати і розвивати своїх персонажів. Легко підхоплює паси від майстра щодо розвитку персонажу, його зльоти і падіння. Готовий брати на персонажа обмеження, пов'язані з бексторі і сюжетом. Мій персонаж ненавидить міську варту, а кампанія проходить більшу частину у місті. Без проблем відіграємо. І при цьому він не буде створювати проблем для партії і органічно буде вписувати свою ненависть у ігровий процес, навіть якщо доведеться співпрацювати з тією самою вартою. Радо візьметься відігрувати негативний вплив на персонажа, внутрішні протиріччя та відверто неоптимальні ігромеханічні рішення. Легко може грати, навіть знаючи спойлери до кампанії, і відігравати, що його або її персонаж не в курсі. Легко відрізняє хороший метагейм від поганого і активно використовує хороший. Працювати з цим типом одночасно і просто, і складно. Просто тому, що такий гравець легко підкидується на цікаві хуки чи складні сюжетні арки, і навіть готовий йти по негативному для персонажу шляху. А складно тому, що такий гравець, скоріш за все, вже бачив і багато сюжетів, і багато твістів. Також може нафантазувати кращий шлях чи твіст, ніж ти. Ну і є ризик, що у інших гравців може виникнути відчуття, що кампанія саме про цього персонажа, особливо якщо вони самі на шкалі рольовика ближче до початку. Наступний тип – оператор. Я ще думав назвати його олдскульщик, бо його погляди дуже схожі на те, як грали в олдскул. Він сприймає персонажа як інтерфейс між гравцем та грою. Можливість вибору і наявність арки персонажа – це прикольно, але будь-які бексторії обмеження сприймає негативно. Вчора він ненавидів орден лицарів, що кажуть «ні», а сьогодні йому сподобались їх рогаті шоломи, тому можна і приєднатися до них, якщо квест цікавий. Вважає, що ніщо не має утримувати його від прийняття рішення в грі, в тому числі бексторі. Тому він навряд чи буде підігравати чомусь, що, на його думку, буде обмежувати вибір персонажа, і тим більше прописувати подібні обмеження в історію персонажа. Метагейм для нього – це щось звичайне. Якщо він як гравець щось знає, він буде це використовувати у грі, бо грає він, а персонаж – це тільки інструмент.
Складність роботи з цим типом гравця в тому, що його буде складно утримати на тій чи іншій сюжетній арці, надаючи мотивацію персонажу. Треба буде давати мотивацію саме гравцю, ну і навряд чи йому в принципі підійдуть сюжетні лінії, які обмежують можливість підхопити іншу лінію. Далі спостерігач. Такому гравцю цікавіше спостерігати за сюжетними арками інших гравців. Його персонаж буде робити необхідний мінімум, щоб не вибиватися з сюжету, але навряд чи буде його драйвити. Він щиро кайфує від того, як грають інші, і йому цікава ця кампанія. Просто він з тих чи інших причин не хоче сам бути в центрі уваги та історії. Насправді, один із найпростіших для роботи типів. Головне залишати йому можливість взяти собі сюжетну арку, але не варто розраховувати, що це буде центральним сюжетом кампанії. Другий номер. Йому не обов'язково треба своя глибока арка, але він чудово адаптується до арок інших персонажів і готовий бути другим номером у історії іншого гравця. Відігрувати те, що зараз наративно було б цікавіше. Можливо, це майстер, якому нарешті вдалося пограти, чи спостерігач, який починає еволюціонувати в рольовика. Зазвичай кожен гравець – це суміш вище зазначених поглядів та навичок у різних пропорціях. Причому ця суміш у одного і того ж самого гравця може відрізнятися в різних кампаніях. Ну і ще не менш важливо розуміти, що саме ви граєте. Це якийсь умовний мідскул, де важливі сюжети персонажі, чи це о ес ар, де персонажі не так важливі. Власне, це визначає, наскільки детально в цілому треба працювати з персонажами. Але припустимо, що кампанія планується у чомусь ді енд ді подібному, і персонажі, і сюжет має значення. Тоді твоя перша задача – зрозуміти пропорції твоїх гравців. І одразу зазначу, що для цікавої захопливої кампанії не обов'язково мати в партії тільки рольовиків. Просто комбінація різних гравців будуть давати різні акценти в сюжеті. А щоб зрозуміти пропорції, один з найперших і найефективніших кроків – це спитати. Саме для цього нам потрібна сесія нуль та спілкування з гравцями до першої сесії. Нулівка насправді важливий етап роботи з персонажами. Саме тоді створюються перші концепти персонажів, перша взаємодія між гравцями, саме в рамках цих персонажів. Починають формуватися перші зв'язки між персонажами, з'являються перші натяки на можливі сюжетні арки як всередині партії, так і загалом. Я завжди заохочую моїх гравців розказувати про своїх персонажів та коментувати, чому вони роблять той чи інший вибір під час створення цих персонажів. Не менш важлива вводна, яку ти даєш на початок нулівки. Сама атмосфера і посил можуть підказати гравцям цікаві нюанси для їх героїв. Після того, як гравці вже більш-менш згенерують персонажі та матимуть першу backstory, вже після нулівки я задаю їм кілька моїх стандартних питань.
Вони виконують дві основні функції, допомагають гравцям більше подумати про своїх персонажів та їх глибину, а мені краще зрозуміти очікування гравця. Отже, питання. Чому ти хочеш грати за цього персонажа? Чому іншим може бути цікаво грати з цим персонажем? Ці питання допомагають визначити відношення гравця до гри та трохи вказує на те, який в нього може бути тип. Що твій персонаж любить та що твій персонаж не любить. Ці питання допомагають гравцю додатково подумати про свого героя. Часто створюючи персонажа, концентруєшся на драмі та епічності, ну а такі прості речі, як звичайні побутові вподобання, просто навіть не розглядаються. Потім можна задати додаткові питання із серії «А чому він любить, не любить ці речі?» І тут більш важливі не самі відповіді, а те, що гравець починає аналізувати свого персонажа і доповняти його образ. І знову ж таки, детальність відповідей ще трошки натякає нам на тип гравця. Ну і останнє питання – що ти очікуєш від історії свого персонажа? Як бачиш його розвиток? Причому нічого – цілком валідна відповідь. Але якщо гравець знає, чого хоче, це ж чудово, тобі буде легше будувати історію. До речі, пиши в коментах, які ти любиш задавати питання гравцям про персонажей. Після цього етапу я йду з отриманою інформацією думати про те, що я запланував в кампанії, та порівнювати з тим, що казали гравці. Де пересікаються їх інтереси між собою, а де близькі до того, що буде відбуватися у кампанії. Тут, власне, і починається творчий процес. Для початку я намагаюсь знайти якусь другорядну частину запланованого сюжету, яка могла б стосуватися персонажів чи зацікавити їх. Це не обов'язково має бути велика частина, але помітна. Персонаж шукає якийсь прадавній орден. В моїй компанії є орден, може хай це він і буде? Поговорю з гравцем, підправимо деталі і зв'яжемо. Персонаж не дуже в курсі стосовно свого походження. Чи є в мене в кампанії хтось, хто може стати його народом, батьками, чи тим, хто знав батьків? Поговорю з гравцем, підправлю деталі, щоб краще вписувалось. Це нескладний етап. Достатньо проявити трохи фантазії і поговорити про деталі з гравцем. І у мене доволі швидко сходиться пазл. Звісно, під час правок і деталі і розмови з гравцем можуть народитися інші зв'язки, чи змінитися ті, що я намітив першочергово. Під час розмови я, звісно, не говорю, що хочу дати тобі ось таку арку. Зазвичай чи щось типу «ти шукаєш орден, ось тобі трохи деталей про нього». Дивлюсь реакцію, коректую чи доповнюю. Це все робиться ще до того, як видається основний хук на історію, щоб кожен зміг за щось зачепитися на додачу до головної історії. Це дозволить пізніше, під час кампанії, додавати персонажам різну мотивацію та бажання робити різні речі, чи, можливо, навіть потенційні конфлікти. І от щодо конфліктів, тут же точно треба розуміти, кому і що гарно вдається. Два досвідчених рольовика, скоріш за все, зможуть обіграти конфлікт їх персонажів. Гравці-новачки, навіть якщо теж вже схиляються до напрямку рольовика, вже можуть мати певні проблеми.
Оператор, скоріш за все, не перетворить твіст, який челенджить переконання його персонажу, у цікавий драматичний момент, хоча сам твіст і оцінить. Спостерігач навряд чи буде переконувати партію піти проти якоїсь сюжетної лінії. А от другий номер може чудово доповнити сайд-квест рольовика, особливо якщо воно десь поруч. Коротше, тут важливо продумати, як ці лінії персонажів пересікаються, і чи повпливає це на сюжет, і наскільки вони взагалі сумісні між собою, і з типом гравця, якому дістанеться конкретна арка. Тепер час подумати про гачок до головної сюжетної арки. Найпростіший варіант – це дати кожному гравцю зв'язок з головною проблемою. Приклад цього можна подивитися у коментах під моїм відео про створення власного квесту. Я попросив глядачів накидати персонажів, а я розписував, як би інтегрував їх в історію. Якщо коротко, то в backstory кожного персонажа додається encounter, дотичний до проблеми, яку будуть вирішувати герої, і який справив на них враження. Мінус цього підходу – занадто багато співпадінь. З іншого боку, може ви тому і зібралися, бо кожного це торкнулося. Складніший варіант – дивитись по ситуації. Тут важко дати конкретну пораду, бо сильно залежить від конкретного персонажу та конкретної кампанії. Глобально треба повторити все те, що було зроблено для другорядних арок, але тепер для головної. Ще варіант – не давати прям хук до гри і почати обробляти персонажей прямо на першій сесії, і зробити хук під час збирання партії. Але, мабуть, питання, як зібрати партію докупи на першій сесії, це тема для окремого відео. А далі ми переходимо вже до роботи з персонажами під час кампанії. Ну а поки підпишись, щоб не пропустити продовження цієї теми. Влупи вподобайку, якщо вище сказане було тобі корисне, і напиши змістовний комент, щоб підтримати цей канал. А це були ігри до столу. Бувай!